Вітаю вас, діти! А чи знаєте ви, що у кожної людини є свій день народження? А от у нашої країни, України, теж є такий особливий день. Це двадцять четверте серпня, День Незалежності України. І сьогодні я хочу вам розповісти цікаву історію про дівчинку на ім'я Україна. Жила була на світі гарна дівчинка, звали її Україна. В неї була золота коса, мов пшеничне поле, а очі сині-сині, як небо. Вона дуже любила співати, вишивати, доглядати квіти, гратися з дітками, а ще розповідати казки. Але сталося так, що багато років інші країни приходили до неї і казали: «Україно, ми будемо тебе вчити, як жити». І забирали її пісні, її землю, не дозволяли говорити рідною мовою. Україна сумувала, але не здавалася, бо в її серці жила надія. Її друзі – гори, поля, Дніпро і ліс підтримували її. «Ти сильна, ти зможеш стати вільною», – говорили вони. І ось одного чарівного ранку, двадцять четвертого серпня, сонце зійшло особливо яскраве. Пташки заспівали пісню, а квіти зашепотіли. «Сьогодні твій день, Україно!» І дівчинка сказала голосно: «Відтепер я вільна та незалежна. Я сама вирішую, як мені жити». І всі почули її голос. Люди раділи, обіймалися, вдягали вишиванки та співали «Слава Україні!». З того часу щороку двадцять четвертого серпня всі святкують День народження незалежної України, дівчинки, яка довго мріяла про свободу і нарешті стала вільною країною.
В цей день ми вдягаємо вишиванки, прикрашаємо місто прапорами, співаємо гімн і радіємо, що живемо у вільній і гарній країні. Пам'ятайте, діти, Україна – це наш спільний дім, і кожен із нас може зробити його ще кращим.